Я переконаний, що це питання треба обговорювати на рівні уряду, мабуть, на рівні комітету, на рівні міністрів. І головне, це хочу з'ясувати, хтось в країні, може зараз, під час війни, може потім, після нашої перемоги, хоче нарешті реально, об'єктивно розібратися в усіх реформах, оцих, в тому числі, в першу чергу, мабуть, в енергетичному секторі, які у нас запроваджувалися під прапорами там євроінтеграції, під прапорами той же євроком'юніті, яка все підтримує, все візує, все чудове, тільки чомусь воно все не злітає, розумієте? Чомусь воно призводить до якихось негативних, ну, антинаслідків. От яскравий приклад, ну, скажімо, не хочу критикувати регулятор, я сам завжди був прихильником так званого незалежного регулятора. Ну, ви знаєте, от вчорашні події там такі цікаві відбуваються. Воно, це політика, а може і не політика, я не знаю. Бо ну, там п'ятнадцять підозр, розумієте, вручили. А це регулятор, який має колосальну силу ринкову. Там дев'яносто відсотків всього, що відбувається в енергетиці та в газі та в комуналці, це регулятор, розумієте? Тому як мінімум можу сказати, що нам в першу чергу треба проаналізувати, а чи став наш регулятор, який має таку шалену силу, а ще зараз е, закон про реміт там розглядається, штрафи якісь там божевільні, по мільярду, по два там вони хочуть на себе. Вони мають професійну готовність і відповідальність приймати такі рішення, бо від них дуже багато залежить. А ви ж бачите, що якось там в цьому ринку за три енергоринку, за три роки зайвим роботи, ну більше скандалів, ніж якихось досягнень. Я не хочу навіть на війну та на ковід списувати, воно і до того було закладено. Так само, безумовно, нам із газовим ринком треба розібратися, бо ми, скільки там, сім років чули з п'ятнадцятого року про якісь перемоги на газовому ринку, про досягнення, про найуспішнішу реформу, а в результаті отримали повну монополізацію сьогодні. Воно все навкруги Нафтогаз. Ринок закінчився на цьому. От просто ринок на сьогодні закінчений. Так само я не хочу чіпати навіть там питання корпоративного управління, хоча воно безумовно стосується двох системних компаній наших. Це і Укренерго в енергетиці, і оператор Ге Те Се У, розумієте? Бо вони є одним із ключових елементів цього ринку. Більш того, в газі він має функції оператора ринку О Ге Те Се У, але ми на сьогодні бачимо величезні дисбаланси, які потім з бюджету покриваються. сто мільярдів гривень, до речі, покрили з бюджету як результат роботи ринку з п'ятнадцятого року. Без... І я до чого веду? В мене немає сумнівів, що це правильний напрямок руху. Це А.
Б. В мене немає сумнівів, що самі європейці на сьогодні вже розуміють, які помилки були зроблені в розбудові архітектури своїх ринків, і вони будуть вже думають і будуть думати, як коригувати ці помилки. І, безумовно, ми в цій ситуації мусимо, ну, дочекатися певною мірою і їх, і їх бачення. В. Я хочу нарешті побачити, я з радістю почув, що є відповідний законопроект, який в уряді там е, розсматривається. Це правильно, бо депутатські законопроекти ніколи не замінять урядовий законопроект, повірте моєму досвіду. І ця практика, коли уряд не може свій документ, ну, по, по чиновничі виштовхнути, і, відповідно, через депутатів подає ті чи інші законопроекти, вона пагубна, вона порочна є абсолютно на сьогодні. Я не знаю, я не бачив повної дорожньої карти імплементації цього механізму, яка би враховувала не тільки інтереси енергетиків, але й інтереси споживачів, причому по всьому сегменту. І я можу сказати, що саме тому, що не були враховані інтереси споживачів на так званому газовому ринку, він обвалився. На енергетичному ринку ми застряли в перехресному субсидіюванні шаленому і не розуміємо, як з нього вискочити і так далі, і тому подібне. Тому закінчую. Моя, моє бачення, ця дорожня карта, але вона має бути реалістичною, а не на угоду нашим європейським партнерам. Я сам спілкуюся з європейським співтовариством енергетичним, і я бачу, і з ними треба працювати і пояснювати, що реалії українські, і що ці швидкі рішення і рекомендації, які вони хочуть імплементувати, або як Україна взяла на себе, вони, на жаль, не дуже швидко тут будуть імплементуватися за об'єктивних і суб'єктивних причин. Тому в першу чергу, перед тим, як цей законопроект і потрапить до Верховної Ради, я би наполегливо радив би вам разом з депутатським корпусом, може на базі комітету, може на базі уряду, провести ретельний аналіз оцієї дорожньої карти, яка би весь механізм би, от, реально змогла би прояснити. Він реалістичний? Чи це чергова якась, ну, така євроінтеграційна е, хороша історія, яка, на превеликий жаль, як ви бачите, ну, за вісім років європейських реформ, ну, щось не дуже спрацьовує. Ще раз закінчую на цьому. Не сприймайте це як консерватизм, сприймайте це як раціоналізм і реалізм. Дякую за увагу.